У вовчинцях близько трьох років підприємці користувалися землею громади, не сплачуючи за це ні копійки у сільський бюджет. Такий факт під час планової перевірки виявили працівники прокуратури. Зокрема, місцеві мешканці самовільно встановили на зайнятій землі тимчасові споруди та використовували її для власних потреб. Мова йде про озера та навколишню територію, а це близько чотирьох гектарів вартістю понад два мільйони гривень. Земельна ділянка надавалась в комерційних цілях, оскільки там були розташовані тимчасові споруди для від Чинку. Осіб, це альтанки були вхід до даної території був загороджений шлагбаумом і не давав вільного доступу інших громадян до цієї території. Упродовж кількох років кажуть прокуратурі, сільська рада вимагала від підприємців оформити користування землею у правовий спосіб, та це результату не принесло. Відтак за позовом правоохоронців господарський суд зобов'язав горе орендарів звільнити ділянку та демонтувати самовільно встановлені там тимчасові споруди. Сільський голова Вовченців визнає. Бізнесмени справді працювали не зовсім легально. Водночас, каже Михайло Назар, орендарі навели лад на зайнятій території. Було трудно ще з оформленням, і люди десь не встигли оформити і попали зараз під роздачу, тобто, не завершили оформлення документації. Підприємницької діяльності там не було. Хоча вони підприємці офіційно, але вони займалися організацією. Ну, скажімо, от тих же малих архітектурних форм надавали людям, десь можливість такого більш цивілізованого відпочинку, в тому розумінні, що і рибалки, і інші відпочиваючі, і з дітьми з сім'ї мали можливість там відпочивати. Тим часом, за фактом самовільного захоплення землі, повідомили у прокуратурі, вже відкрито кримінальне провадження. Окрім цього, згора орендарів вимагатимуть компенсацію за користування ділянкою.